Ось таку сьогодні мотанку будемо з вами робити до Великодня. Україночку ось таку на підставці, із кошиком, із пасочкою, із яєчками в такому ось віночку. Отже, не пролистуйте відео, додивіться до кінця. Так, отже, дівчатка, для мотанки ми сьогодні будемо використовувати. Минулого разу я робила по одному майстер-класу. От вона в мене є в альбомі рукоділля. А сьогодні ми будемо робити по-другому. Значить, перш за все нам потрібна підставка. Потім отакий тубус. У мене лялька буде 50 см. Потім отака від скотча втулка здорова. Також я взяла тканину. Потім це на тіло. Отака тканина, і будемо в кошик робити в наш рушничок під паску. Також українські мотиви жовто-блакитних буде тонах у український цей рушник кухонний новий я взяла. Потім стрічка блакитна. На волосся я взяла шерсть для валяння, намисто, квіточки. Так, що ще? Ну, сам кошик, в якому буде наша паска. Також флористичний дріт, взяла 3 штуки. У нас будуть, ручки будуть згинатися у ляльки, вона буде тримати ось цей кошик із паскою та яєчками. Також я взяла нитки жовті та блакитні, потім білий фліс, коричневий фетр, білий фетр. Ну і великодній декор. Тут яєчки, зайчики таке. Отже, що нам потрібно? Ну і пістолет, само собою, гарячий. Тканину. Так. Голову ми будемо робити круглу з цієї втулки. Так, значить, візьмемо тканину, відріжемо квадрат. Так, ще ж нам потрібна нитка товста. Значить, спочатку ми обтягуємо нашу голову. Але перш ніж обтягнути нашу голову, я хочу сюди напхати трішки холофайбера. Засовуємо сюди холофайбера і обтягуємо голову нашу. І оце все ми Стягуємо назад, так, назад стягуємо, не попереду, не всередині, а назад. І стягуємо, обкручуємо нашою ниткою плотною, обкручуємо плотно-плотно, закріпляємо. Беремо, отут на шиї теж закріпляємо нитку, обмотуємо декілька разів. Так, і іззаду починаємо мотати. Щас. Значить, дивіться, як ми мотаємо. Спочатку ми мотаємо хрестиком тут, да? Декілька слоїв, так, три ось, наприклад. Потім обкручуємо і починаємо мотати із цієї сторони навхрест. Раз, два, три. Так, за бажанням знову обкручуємо. Так, і я отут приклею край. Тепер дивіться, зараз я отут приклею край і відріжу. Тепер дивіться, за бажанням ви можете, так як оце все в нас буде закриватись волоссям по боках і ззаду, за бажанням ви можете просто отута клеєм зафіксувати. Ось. І знову так само мотаємо синю. Мотаємо вже по боках і по двох боках із жовтої. Значить, раз, два, три. Так, з цієї сторони три мотка зробили. Тепер прокручуємо і мотаємо з другої сторони. Зараз ми будемо кріпити її до нашої палки. Значить, спочатку нам потрібно оцей тубус прикріпити, приклеїти. Приклеюємо, так. І тепер ми одягаємо нашу ляльку ось на підставку. І до підставки так же само отут приматуємо. Так, тепер дивіться, ось оце у нас лишилося, так? Я спеціально брала так от здоровий кусок, це в нас лишилося. Значить, із цього ми сформуємо наші ручки.
Так, значить, що нам потрібно? Зараз ми вимірюємо дротики наші, так, сюди уставимо. Зараз ми складуємо вдвоє, вимірюємо середину, шукаємо, так, і ось сюди ми приклеюємо нашу середину, приклеюємо сюди до основи. Значить, тепер ми оце все беремо, проволочку ховаємо всерединку і оце все отак складуємо. Зараз я покажу, ось дивіться, отак складуємо, так, от. І обмотуємо ниткою. Так, ось дивіться, я всі ручки змотала. Так, вони в нас гнуться. Так, ось я відрізала білу полоску. Тепер дивіться, зараз я відміряю на рукава. Так, значить, я зроблю тільки трішки з напуском, щоб зробити нам фонарики рукава, щоб вони були не прямі. Отже, десь напускаємо. Значить, відрізаємо так от кусок, тобто до середини тіла, до наступної руки. І тут десь сантиметр. І отаких два куска відрізаємо. Так? Тепер ми беремо і склеюємо рукав, тільки не до кінця, лишаємо десь сантиметра отак 3-4. Так. Можна і зшити, можна склеїти. Я склею. Так, значить, один рукав. Тепер беремо, одягаємо наш рукав. Оцим, звісно, швом. Так, а ще дивимося, з якої сторони гарніше. От у нас із цієї вишивка, значить, ми вишивкою вперед одінемо. Одягаємо. Так, і отут приклеюємо. Дивіться, ми одягнули, так? Ось у нас якраз тут лишається сантиметр десь. Ой, отак оце, що ми, оце не склеєне місце, ми отак беремо. Тут чуть-чуть завертаємо, звісно, щоб не видно було цього відріза. І отак сюди приклеюємо. От. З цієї сторони. Так. І з цієї сторони. Так. І так само і другий рукавчик. Так, рукавчики ми одягнули. Так, тепер дивіться, у нас момент. У нас є момент, у нас не закрита шия, бачите? Отже, що ми робимо? Можете взяти так, як я, ось, наприклад, кружево, так, і Отак закрити шию. Приклеїмо, закриваємо, у нас буде шия закрита гарно. Значить, беремо, розрізаємо на дві частини. Так, беремо, ось, складуємо, оце де зріз був у нас. Так, складуємо, значить, прикладуємо з одної сторони ось так, десь в район пояса, перекладуємо через плече і отут скріпляємо під рукою. Склеюємо, приклеюємо до нашого тубуса. Так, от, до тубуса приклеїли під рукою, завернули обрізане, перетягнули через плече і з цієї сторони і знову приклеїли. З одної сторони під рукою приклеїли, звернули края, склеїли отут края, так, о, приклеїли під рукою, клеєм намастили, приклеїли, так, обтягнули через плече, через одне і повернули знову сюди, ось під рукою і приклеїли знову. І ще, щоб можна, щоб зробити, щоб було об'ємне, можна поролон. Якщо у вас є поролон, можна приклеїти поролон. Тепер дивіться, я беру тканини полоску і просто так беру і обмотую. От, і в мене буде об'ємна буде. Значить, зараз я тут приклею. Ось так. І отак полоскою тканини обмотую повністю. О. Так, все, обмотали, все, тут все я замотала, закрутила. Тепер беремо нашу тканину на юбку і теж склеюємо. А поки спідничка клеїться, дивіться, давайте на ручках зав'яжемо, значить, відрізаємо нитку ось жовту, що ми на голову мотали, так, два кусочки одинакові. І тепер дивіться, ось у нас ручка. Так, піднімаємо трішки, отак беремо за ручку, піднімаємо трішки наш рукавчик. І отак отут того Ось, чуть-чуть ручки ми відкриваємо, чуть-чуть, щоб вже ж видно, типа пальчиків у нас. І беремо таку. Все, обкрутили і зав'язали на бантик. Можна стрічкою атласною. Так, юбку ми, спідницю ми нашу вивернули. Піднімаємо так руки, щоб вони нам не мішали, і вдягаємо спідницю. Так, спідницю ми вдягнули, і отут тепер на поясі завертаємо так трішки. Все ж у нас, щоб наші зрізи були всі поховані. І отут отак от. Шукаємо, де середина, щоб гарно було. І отак беремо і отут обмотуємо, перев'язуємо. Так, тепер я візьму мережку цю блакитну, так, і зав'яжу поясочок, зроблю нашій лялі. Тепер наше намисто. О, да, отак от. Буде дуже-дуже класно. Зараз прям я отак їх зараз і чимось ісцеплю. Так, ось намисто готове вже в нашої кралі. Дивіться, боже, яка красота виходить. Так, тепер дивіться, зараз будемо робити волосся. Так, ось беру нитку в декілька слоїв, так, щоб вона не порвалася. От. І шукаю середину, і отут на середині перев'язую. Відрізаємо нитку, і тепер що ми робимо? Беремо цю, там отут, де ця середина, намащуємо тут клеєм. Тепер беремо нашу голову і приклеюємо. Значить, клеїмо сюди на руба, оце на сам круг, щоб у нас трошки і чолочку воно прихватило, поняли? Беремо, отак оклеїмо, закриваємо ці всі моменти. Значить, і отут отак по шерсті проклеюємо трошки, так, промазуємо і притискаємо. І отут теж приклеюємо. Все, закриваємо повністю оці всі моменти. Так, тепер нам треба і ззаду тут закрити. Значить, беремо так же само полоску, так же само перев'язуємо і ось сюди вклеюємо. І отак ми клеїмо, клеїмо, поки воно не закінчиться у нас місце.
Так, голівка наша заклеєна. Тепер дивіться, що нам треба. Як казала моя баба, кундель, беремо шерсть для валяння, так? Змотуємо в такий от клубок. І отут приклеюємо. Тільки це в мене маленьке, зараз я побільше візьму. І отут приклеюємо, і у нас такий оцей кундель виходить. Робимо. Зараз ми беремо цю стрічку блакитну, як на пояс, і отут або отак зав'язуємо. Отак. Оп. І перевертаємо її наперед. Дивіться, можна і зробити отак ось. Отак можна зробити. Отак. О. А ну, зараз я оце попробую. Це, може, сильно широке буде. Якщо його вдвоє скласти. Ні, оця краще. Значить, беремо цього, відрізаємо кусок. Так. І отут отак. О. Тут трішки зараз прикріпимо по боках, щоб воно не злетіло. І ззаді зав'язуємо. От можна тут було, бачите, навіть і не в'язати. Ми би оцим би, бо так би його. Нічого. Зайвим не буде, зато буде гарно виглядати. Тепер що ми робимо далі? Дивіться. Можна зробити повністю вінок, а можна зробити по боках отут квітки. Я хочу зробити по боках. У мене ще, дивіться, зелененька є така. То я оте ще хочу зелененько. Отут отак пустити. Буде, я думаю, буде гарно. Значить, о, так, приклеїмо. Отут по боках. Так, одну ось приклею з одної сторони, будемо квітки отут по боках гарно тулити. Так, ось дві отакі. Потім сині. Ось дивіться, все, гляньте, квіточки я наклеїла тут по боках. Ну, так, все, тепер ось у наша дівка наша вже готова. Так. От, тепер дивіться, зараз ось ручки отак от гарно. Ну, зараз, давайте зараз, знаєте, що приклеїмо кошик. Ось намащуємо клею на одну руку і на другу. І приклеюємо наш кошик. Дивіться, беру я цю тканини кусок, так? Зараз я зайве відріжу.
Значить, отак кладемо. О, дивіться, як класно, так? І отут сюди, зараз сюди будемо робити паску. Так. Беремо фетр. Значить, вирізаємо полоску. Потім ми її склеюємо. Оцю штуку приклеїти отак. Значить, ну, дно зробити. Ми приклеюємо зараз клеєм по кругу, намащуємо і приклеюємо. А наверх ми беремо, вирізаємо із фліса круг. Так, отут у нас приклеїли. Зараз ми обрізаємо, наповнюємо нашу пасочку. Потім беремо голку з ниткою і отак і стягуємо по кругу про це, протягуємо голку з ниткою, будемо верхівочку пасочки робити. Тепер беремо, ось я вже зробила таку, типу, подушечку. Тепер беремо тут по кругу отак клейчиком намащуємо і приклеюємо нашу верхушечку. О, тепер беремо ось цей фліс, так, ой, фетр, і отак вирізаємо, отак, типа, волнами вирізаємо. Ну, зараз я зараз покажу. Наче отак ця є намазка, поняли, стікає. Там більше, менше, отак от. І тепер беремо і отут по кругу отак приклеюємо. Тепер беремо і приклеюємо сюди паску нашу. Намащуємо на дно, приклеюємо пасочку у корзиночку. Отак, трьох. О, дивіться, як класно буде. А так ми трьох цепляток зараз і приклеїмо. Так, раз. На пасочку покласти яєчки. Значить, так як у нас жовто-блакитна пасочка, тому ми покладемо жовте і блакитне яєчко. Можна трішки руки опустити, так як вони в нас гнуться у нашої лялі. О, так.
Оп. О, дивіться, як гарно виходить. Так. Можна ще і біленьке, рябеньке оце. Давайте ще і рябеньке притулимо. Отак. О. О. Та краса, гляньте яка. Мені наче синього маловато. Можна квіточку синю. О. Бо мені якось синього маловато. Ось сюди отак квіточку.